Курс чудес. Урок триста двадцять шість. Я назавжди є наслідком Бога. Отче, я був створений у Твоєму розумі, святою думкою, яка ніколи не покидала своєї оселі. Я назавжди твій наслідок, а ти завжди і назавжди моя причина. Я залишився таким, яким ти мене створив. Я перебуваю там, де ти мене помістив, і всі твої атрибути в мені, бо твоя воля мати сина настільки подібного до його причини, що причина та його наслідки не розрізнені. Дай мені знати, що я є наслідком Бога, і тому маю силу творити, як ти, і як на небі, так і на землі. Я слідую твоєму плану тут і знаю, що ти врешті-решт збереш свої наслідки в тихих небесах твоєї любові, де земля зникне, а всі окремі думки об'єднаються у славі, як Син Божий. Ми спостерігаємо, як земля зникає сьогодні, спочатку перетворена, а потім прощена, повністю розчинена у святій волі Бога. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.